Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Ну от, і до нас прийшла осінь. Подивіться, похолодало. Вночі був вже приморозок на траві, коли я прийшов. На градуснику було плюс два, от, а на траві був вже приморозок. Цілий день йшов дощ. От, подивіться, як муларди мої викупалися. Як ви знаєте, вони там під відкритим небом. Нічого страшного з ними не трапилось. Я вже розповідав, я так тримаю постійно водоплавну птицю. От. Ну, на ніч, звичайно, їх заганяю сюди в сітку під кришу, тому якщо вночі буде дощ, то їм не страшно. От. І пасу, думаю, потрібно про щось поговорити. І якось так звернув увагу на своїх Ломан Браун і підрахував, е, завтра буде місяць і три тижні, як вони у мене. Я згадав, що жінка, в якої я їх купляв, казала мені тоді, що їм п'ять місяців. Тобто їм без тижня сім місяців. Ну от, друзі, подивіться, будь ласка. Виглядає так семимісячна курка. До чого я веду? Хотів сьогодні поговорити з вами на таку тему, як, як все ж таки нас обманюють продавці птиці на ринках. Та й не тільки на ринках, я часто бачу в групах у Фейсбуці інкубаційні яйця і пташенята і так далі. Тобто недобросовісних людей дуже багато, на жаль. Ну, а ми купуємо, тому що, як, наприклад, як у мене немає більше вибору. Семимісячні кури – це вже повністю сформована птиця. Тобто в сім місяців вона повинна виглядати як доросла курка і, і вже вовсю нестися. Ну от подивіться на цю. В неї навіть голос ще такий, як молодки, можна так сказати. Звичайно, я згоден, що е, вони вирощувалися в інших умовах, там зміна е, умов утримання, харчування. Так, це трішки, можливо, їх затормозило в розвитку, але ну, вони у мене майже два місяці. Я сьогодні, до речі, передивлявся відео, коли я їх привіз в той день, то мені здається, що вони не тільки не виросли, а ще й стали меншими. Ну, якось так. До чого я це все веду? Звичайно, е, ну, я б купив би їх в будь-якому випадку, тому що коли я поїхав на ринок, там була лише одна продавчиня з курми. От, але навіщо казати було, що їм п'ять місяців? Я розумів, що їм немає п'ять місяців. Це Зрозуміло, вибачте за тавтологію, але ну, вони занесуться через два-три тижні, вона мені казала. Ну, от уже майже два місяці. Е, чому я так на це реагую? Тому що ціна двісті п'ятдесят гривень за курочку отаку, я вважаю, що це дуже дорого. Три роки тому я брав домінантів по сто. От таких. Звичайно, три роки це давно, багато чого змінилося. Ну, е, так, я згоден, що трішки воно повинно було здорожчати, але, ну, двісті п'ятдесят гривень. Я так, до речі, і не, не можу сказати, скільки насправді їм тоді було, але, ну, якось так. Тому всі хочуть е, на комусь нагрітися, збагатитися. От, е, до речі, ці люди, я ж не вперше купляю, в нас на базарі, е, здається, п'ять постійних продавців їх продають, всіх цих курей. От, інколи питаєш, вони поняття не мають, що це за порода чи крос. Ну, зрозуміли, що ви питаєте, те, те, вон, те вони кажуть, що це воно. Тобто якось так, один мій знайомий, тут сусід також тримає курей, от, і він з одним із продавців знайомий. Також він бере у нього птицю, так він каже, що тут десь, я, до речі, не знаю звідки, колись я питав, казали, що з Вінниці отаких курей возять, можливо, зараз і ні, що приходить фура, ну, десь вони там за місто виїжджають, і всі оті п'ять чи скільки там продавців беруть з одного місця всіх цих курей. От. А потім кожен продає за скільки зможе і розповідає вже байки свої. Тобто, друзі, якось так. До речі, вони не виглядають хворими, я їх пропоїв від кокцидіозу, від глистів. От. Ну, ось дивіться, вона от якось, чуєте, якось так сокорить, не як доросла курочка, ще як така підліток. Тому, ну, звичайно, що робити, я буду тримати, годувати, але от якось так, ну, трішки неприємно. І, до речі, вони, е, кури дорожчали в нас з весни, е, кожну неділю майже на десять гривень. Та не майже на десять гривень, тобто всі ви пам'ятаєте ці епопеї з яйцями. От, і видно, коли люди почали скуповувати курей, тому що яйця дорогі, вони просто накручували ціну. От. Тому що я ще, не знаю, сто п'ятдесят гривень ранньою весною отакі курочки коштували. А вже от до серпня двісті п'ятдесят. От якось так.
Петюнька прийшов. Муларди купаються. Муларди, ви знаєте, це окрема тема моя. От. Це другий рік я вже беру мулардів. І в цьому році також з мулардами щось не те. Я вже тисячу раз розповідав, але хожу пасу, потрібно щось балакати, нікого немає тут, крім мене. Тому тисячу перший. Минулого разу, коли були муларди, мені вони дуже сподобалися. Я не пам'ятаю тушки, які були. От. Звичайно, тих сім кілограм не було, це зрозуміло, зовсім не ті в мене корми. От. Але вони були одинакові качечки з селезнями, тобто це великий плюс, що неважливо, хто вам попадеться. От. Вони зовсім не парувалися. Зовсім. Тобто, ну, ходили собі отак, паслися та й усе. Ці літають, паруються без кінця вже, мабуть, місяців два. До речі, їм шість з половиною місяці. Тобто, як пишуть в літературі, їх можна прибирати в три місяці. Я їх ловив, ну, я не важив, але я думаю, що там, ну, три кілограма живою масою від сили. Коли я буду прибирати, я зніму відео. Можливо, вони наберуть. От зараз, коли холодає, як правило, така птиця водоплавна інтенсивніше набирає вагу. Але, ну, шість з половиною місяців. Дуже, я вже розповідав, видно, де селезень, де качечка. От, наприклад, оце два селезні. От, можливо, вони ще й нічого. Ото пішла вже перед ними качечка, їх селезнів всього п'ять. От. Ну, от качечка, де, е, бачите, де головка така чорненька найбільше, це качечка. От вони йдуть, подивіться, яка між ними різниця. Можливо, телефон і не передає. От. Тому якось так, що трапилося, де вони їх брали, можливо, все-таки зв'язано з війною, можливо, інкубаційне яйце було за кордону, зараз, можливо, десь тут вони їх штампують. Я, до речі, не знаю, але, ну, продавців щось питати, я ж вже розповідав, їм привезли, вони взяли. Іноді питаєш, іноді я там навіть, коли просто буває, хожу на базар, нічого не купляю, а просто дивлюся, що по чим, ну і так далі. То іноді, як послухаєш, що вони покупцям розповідають, і бройлерна качка якась, назви ніхто нічого не знає, і те, і се, тому як перевірити, звідки птиця, я не знаю. Е, ну, можливо, ви знаєте, ніяких, звичайно, документів, напевно, в них немає. От. До, до речі, муларди коштували мені місячні сто сорок гривень. От. Е, минулого разу я купував мулардів сімдесят п'ять.
От. Тому якось так. Я ж кажу, справа не тільки в ціні. Я розумію, що зараз і бензин, і взагалі ситуація, все це зрозуміло, але, ну, якість також повинна бути на високому рівні. Тому якось так. До речі, ще хотів би за комбікорм дещо розповісти. У нас містечко маленьке. Ну так, люди багато хто знає, тим більше хто тримає птицю, в всіх цих магазинах ми крутимося. От, і у мене були, я вже розповідав, в квітні бройлери. І я купував для них комбікорм в одному з наших місцевих магазинів. От, і е, там е, був вибір комбікорму. Я не буду називати назви от, цих фірм. І е, я запитав, який комбікорм кращий. Це, до речі, дуже відомі марки. От, е, коштували вони одинаково. А вона мені каже, беріть будь-який, вони робляться на одному заводі і, як то кажуть, з одної бочки їх розсипають. Ось так от, друзі. Тобто я не скажу, що якість була погана чи, чи ще щось, але, ну, їх так дуже рекламують, то один, то інший, а виявляється, що це все, ну, не знаю, з якою метою, але от так от. Так що люди добрі, обман на кожному кроці. Тому, але, ну, я ж кажу, що робити, як немає виходу, немає вибору, тому, ну, от, попались такі муларди, буду доводити їх до розуму. От, можливо, вони ще наберуть щось, але, ну, я ж кажу, шість з половиною місяців. Вони мені подобаються, наприклад, взагалі муларди, і ці в тому числі, вони гарно пасуться. До речі, я вже е, розповідав відео про гусей, от, ті взагалі не паслися, а ці пасуться дуже гарно. Вони нерозбірливі в їжі, вони їдять усе, їдять менше, ніж е, ці звичайні крякаючі качки. Але от якщо попадете на такий от якийсь, ну не знаю, брак, це не брак, то, ну, зрозуміло, що це не такі проблеми зараз, ну, які виросли, такі виросли. Але хто, наприклад, займається е, вирощуванням їх на м'ясо, то, ну, ну, от селезень, ось подивіться, селезень такий ще от нічого. Ну, а качечка от рядом біля нього, ну, щось буде. Мене, до речі, більше хвилюють Ломан Браун, тому що все-таки я їх брав для яєць. От, і таки в сім місяців вони повинні були вже мене тут завалити яйцями, як пишуть в інтернеті. Але от вони ще пищать, півень ними не цікавиться. До речі, півень — це показник ще. Ну от, ще й б'ють один одного. Тому Якось так. Знову ж таки, можливо, мені такі е, попалися. Якось я давно їх не тримав, не пам'ятаю. Я завжди брав підрощених. Ну, от дивіться, от оця. Ну, от, ну, ну, не знаю я. Можливо, ну, підійди ближче. Ну, от моя рука. Ну, сім місяців. Навіщо розповідати? Я ще хотів тоді жінці сказати, ви нікому не кажіть, бо засміють вас. Ну, але купив та й поїхав, тому що оце ще що за новини. Тому якось так. Все дуже дорого. От, наприклад, я бачив в наших місцевих групах, до речі, так і пишуть: м'ясо курей голошийок сто тридцять гривень кілограм. От. А я купував їх місячних за сто вісімдесят. Ну, тобто, знаєте, ще бізнес ще той. Але, ну, що робити, я вирощую, я вже казав, не для бізнесу, а для е, власних потреб моєї родини, тому, тому якось так. Ну, друзі, таке сьогодні відео. Я ж кажу, погода зіпсувалася. Ну, як зіпсувалася, це вже зрозуміло, вже майже середина жовтня. От. Тому якось так. Кругом обман. Напишіть, до речі, як у ваших регіонах. Я, я думаю, що те саме, що й у нас. От. Тому що, скоріш за все, вам також везуть з того місця, що і нам. Да, муларде. До речі, та, також і з гусьми було, я вже розповідав, і сусідка моя жалілась, та й не тільки вона, що також розповідають, які гуси там велика сіра і, і так далі. А потім виростає щось незрозуміле. Тому, тому ще до чого я, коли мені там кажуть чи запитують, чому, чи не хочу я зайнятися породною птицею, інкубаційним яйцем. Ні, друзі, я не хочу. Я не хочу мати справи. По-перше, де їх знайти? Зараз, ну, просто вірити незнайомим людям на слово я не хочу. До того ж, я багато також дивлюся і відео, і читаю в різних групах, що бувають шахраї, як і продавці, так і покупці. Мені це не потрібно. У нас по місцю тут інкубаційними яйцями займатися нереально. Я вже розповідав, я продаю яйця домашні харчові по сорок гривень, і то ще треба знайти клієнтів. Тому сорок гривень за десяток, звичайно. От. Тому якось так, друзі.
М, Такі викупалися чистенькі. Ну, от купаються вони в мене от тільки так. Там мені один колись чоловік писав, що це водоплавна, вони мучаються, їм потрібно купатися. Ну, я не можу їм носити воду, щоб вони купалися. До речі, вони, у них стоїть, я показував, каністра десятилітрова, ще й вода залишається. Тобто вони, і навіть оце відеречко, вони трішки плюхаються, але не так, як звичайні ці крякаючі качки. От. Якось так, друзі, щось в одне відео змішав і, і курей, і качок, і, і ціни, і все. Погода така, не знаю. От побігла звичайна мішана, а в сім місяців вони вже неслися в мене в минулому році як, е, як, <laughs> як нормальні кури. От, а це хоч би після Нового року занеслися. Да? Курочка, а ну, балакуча ти. Ну, такі вони малесенькі. Ну, нічого не зробиш. Будемо доводити їх до діла. От. Звичайно, я годую їх не комбікормом покупним, але ну, я стараюся все ж таки давати різноманітний корм. У мене і пшениця, ячмінь, овес, макуха соняшника, вони пасуться ось зараз мінімум по дві години, буряки, гарбузи, всяке таке. Ну, інколи там е, їм даю м'ясо, кісткове борошно, рибне, от у мене було недавно закінчилося, кальцій. Ну от. Взагалі-то я зараз так читаю, е, шукаю інформацію для відео, там для майбутніх. Все-таки оці кроси яєчні не дуже е, приспособлені для таких ну, підсобних господарств, от як у мене. Все-таки вони розраховані на великі птицефабрики, і життя їхнє там досить коротке, один рік. Тому, можливо, ще й із-за цього, ну, не знаю. Хотів спробувати, хотів додати курей, щоб було більше яєць. Якось так. Ось таке відео, друзі. Сподіваюсь, вам було цікаво. Пишіть коментарі, як у вас з цим. Чи обманують у вас на ринках. От. Що ви думаєте взагалі по цьому поводу? Ну, якось так. Дякую всім за перегляд і до нових зустрічей.